З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – досліджуємо задачі. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 13. Один рядочок. Лічи десятками від 10 до сотні. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Зараз пропоную тобі порівняти числа 56 та 65. 56 менше, ніж 65. 71 та 17. 71 більше, ніж 17. 10 та 100. 10 менше, ніж 100. Наступні продовжи самостійно, а ми повернемось, коли ти будеш готовий до перевірки. Ну що, готові? 30 та 50 мінус 20. 50 мінус 20 буде 30. 30 та 30 ставимо між ними знак дорівнює. 70 плюс 9 та 80. 70 плюс 9 буде 79. 79 менше, ніж 80. 45 та 45 мінус 5. 45 мінус 5 буде 40. 45 та 40 порівнюємо, буде 45 більше, ніж 40. 60 додати 40 буде 100. 100 та 100 між ними ставимо знак дорівнює. Будь ласка, у своєму зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. Слухай уважно. Число 70 збільшити на 20. Число 70 збільшити на 20. Наступне. Сума чисел 40 і 3. Сума чисел 40 і 3. Наступне. Від 100 відняти 50. Від 100 відняти 50. Перший доданок 3, другий доданок 7. Будь ласка, знайди суму, якщо перший доданок 3, другий доданок 7.
І останнє 83 зменшити на 80. 83 зменшити на 80. Ну що, готові перевіряти? 70 збільшити на 20 буде 70 плюс 20 – 90. Сума чисел 43 буде 43. Від 100 відняти 50 дорівнюватиме 50. Перший доданок 3, другий 7, знайти суму буде 3 плюс 7 – 10. І 83 зменшити на 80 буде дорівнювати 3. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Будь ласка, виконай арифметичні дії. 10 додати 60 буде 70. 70 відняти 30 – 40. 40 додати 50 – 90. 90 відняти 60 буде 30. Мої розумнички. 30 додати 50 буде 80. 80 відняти 80 отримаємо 0. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, прочитай задачу та перекажи умову. У вазі лежало 5 яблук і 6 груш. З'їли 2 яблука і 3 груші. Скільки залишилось яблук? Давай з тобою подумаємо, що відомо про яблука. Їх лежало 5. А скільки з'їли? 2 з'їли яблучка. Що відомо про груші? Груш було 6, а з'їли 3. Що достатньо знати, щоб відповісти на перше запитання, скільки залишилось яблук? Нам необхідно від 5 яблук забрати 2. 5 мінус 2 буде 3 яблука. А що треба зробити, щоб відповісти на друге питання? Треба від 6 груш відняти 3 груші. Залишиться 3 груші. Отже, яблук залишилось 3 та груш залишилось також 3. Максим розбив подану задачу на 2 та виконав короткі записи. Чи погодишся ти із ним? Розглядаємо. Було 5 яблук, з'їли 2 яблука, залишилось невідомо. Друга задача. Було 6 груш, з'їли 3 груші, залишилось невідомо. Чи правильно він склав коротку умову? Так, він склав коротку умову абсолютно правильно.
Перша задача. 5 мінус 2 дорівнює 3 яблука, 6 мінус 3 дорівнює 3 груші. До кожного запитання виділи частину умови задачі та розкажи дві одержані задачі. На квітах сиділо 10 білих метеликів і 6 жовтих. Прилетіло 4 метелики білі і 2 жовті. Скільки стало білих метеликів, скільки стало жовтих метеликів? Що треба зробити? Правильно, треба нам позначити, що було 10 білих метеликів. Далі прилетіло 4 білі метелики, стало невідомо. Було 6 жовтих, прилетіло 2 жовті, стало невідомо. Давайте порахуємо. 10 додати 4 дорівнює 14 метеликів білих. 6 додати 2 дорівнює 8 метеликів жовтих. Отже, ми дали відповіді на питання задачі. Стало 14 жовтих та 8 білих метеликів. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!